Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати мариновану капусту. Це самий простий салат, але дуже смачний. І справа в тому, що вже через добу його можна споживати. І зберігати можна до двох місяців у холодному місці. Але два місяці – це дуже довго, адже ви його споживати будете набагато швидше, через те, що він дуже смачний. Які ж інгредієнти нам потрібно, щоб даний салат приготувати? А для цього нам потрібно білокачанна капуста середніх або пізніх сортів, морква з розрахунку сто грам на кілограм капусти, болгарський перець і, звичайно, як будемо споживати капусточку, зелень. І ми підготовили банки. Банки ми будемо використовувати літрові, ми їх гарно помили з содою. Кип'ятити банки, стерилізувати не потрібно, адже капусту ми ж використовуємо сирову. Також нам потрібні звичайні капронові кришки для того, щоб накрити потім капусту. Ми будемо використовувати на даний салат два з половиною кілограми капусти. Також ми використаємо отаку велику морквину, використаємо оцей болгарський перець, його можна взяти і менше, як ви любите. І, звичайно, натремо капусту. Натерти капусту можна за допомогою ножа. Ми будемо використовувати, у нас є така сіткавничка. Вона дуже хороша, вже багато років ми нею користуємося. За допомогою такого регулятора ми регулюємо, яка нам треба за мілка капуста. І моркву ми будемо використовувати терточку як для моркви по-корейськи. Зараз ми це все січемо і далі будемо з вами працювати. Друзі, ось ми досікли капусточку. Отака у нас вийшла капуста на салат. Дивіться, біленька, гарна, соковита. Ми її висипаємо. Ось у нас це пішло дві головки капусти. Отака у нас вийшла, стільки в нас вийшло капусти. Дотерли ми моркву. Ось такою терточкою ми терли. Висипаємо сюди моркву. І ось ми порізали перчик.
А ви дивіться, як ви любите. Перцю, як то кажуть, багато не буває. Як у вас виходить. Оце залишилися в нас отакі качаники із двох головок капусти. У нас такі залишились качаники. Гарно воно все, бачите, все перетерлося. Тепер нам треба цю е, капусточку гарно перемішати. Ми е, перемішуємо її, не мнемо, легенько, акуратно її всю перемішуємо, щоб змішати всі інгредієнти. І складаємо <clears throat> у підготовлені літрові баночки. Отак, друзі, складаємо капусточку і легенько її просто витолочуємо ложечкою. О, тут же можна і рукою. Не тісно. До самого верха ми не складаємо капусту. Ми будемо використовувати маринад. Зараз ми наскладаємо капусточку і будемо заливати маринадом. А для цього його треба приготувати. Друзі, із двох головок насіченої капусти вийшло три з половиною кілограми. Ми набрали шість літрових баночок капусточки і рівно кілограм у нас залишилось для іншого салата. Який це буде інший салат? Цей салат ми додаємо, так як тут кілограм на кілограм салату йде столова ложка солі. Додаємо трошки сахару. Ну, отак в шерсть буде сахару. І ми перемішуємо, щоб він пустив сік, адже він має бути у своєму соку. Ось, на, щоб приготувати салат таким рецептом, нам потрібно один кілограм шинкованої капусти, двісті грам червоного перцю солодкого, двісті грам цибулі, двісті грам моркви, сто грам оцету, сто грам олії, двадцять грам солі, це одна неповна столова ложка, і двадцять грам сахару. Ми все додали, крім олії, які зараз додаємо, і оцету. Беремо звичайний дев'ятипроцентний столовий оцет. Ми додаємо оцет, ляємо не весь, покушаємо за смаком, і якщо буде потрібно, ми потім додамо. Гарно-гарно перемішуємо все.
І також будемо пробувати за смаком, через те, що нашої ж кам'яної солі, яка була роками, немає сьогодні. Ми використовуємо звичайну нейодовану сіль, але сіль потрібно, на сіль потрібно пробувати і кожному робити за своїм смаком. двадцять грам солі на кілограм капусти – це звичайний класичний рецепт. Ми залишаємо цю капусту, вона у нас готова, хай вона трошки постоїть. А ми тим часом йдемо робити маринад для нашого першого салату. От на цьому ми поки його залишимо. Нам залишилося лише цю капусточку скласти у чисті баночки під кришку і покласти в холодильник. Ми це зробимо після того, як зробимо оцей салатик перший. Ми йдемо готувати маринад. Друзі, в нас закипіла водичка. Маринад по рецепту. На одну літру води ми даємо п'ять столових ложки цукру, півтора столових ложки солі, сто грам олії, перець горошком, лавровий лист, сто грам оцету в кінці. І будемо заливати наші банки кип'ятком. Ось ми відміряли сіль, додаємо, відміряли цукор, взяли три лаврових листочки, трошки його підрібнемо, з двадцять горошинок перцю, додаємо сто грам олії. Друзі, як ви звернули увагу, у нас не, ми готуємо маринаду не літру, а дві, через те, що у нас два з половиною кілограма капусти, а порція маринаду на літру, то ви будете в залежності від кількості капусти стільки готувати маринад. Тепер нам потрібно, щоб цей маринад закипів, а потім ми в кінці улиємо оцет. Наш маринад закипів, ми його виключаємо і виливаємо оцет, для того, щоб не було випаровування оцету. Ось, ось маринад і готовий. Ми його гарно розмішуємо і цей кип'яченим маринадом заливаємо наші банки із салатом.
Друзі, ось у нас вийшло п'ять баночок салату номер один, який ми залили кип'ятком, накрили ми їх кришечками звичайними. Цей салат має стояти в теплому місці добу, поки повністю не вистигне баночки. Потім ми заносимо або в погріб, або в холодильник кладемо. І з цим салатом все. На шосту баночку ми доваримо маринад і також його накриємо. Салат номер два. Із цього салату у нас вийшла із кілограма капусти, вийшла літра салату. Можна було зробити півтора літрову баночку, але ми зробили в літровій через те, що ще на вечір буде ось салат, як ми будемо вечеряти. Дивіться, скільки в ньому соку. Він, в принципі, готовий, хоч і сьогодні, і взагалі можна його їсти. Але цей салат, коли додаєш трошки цукру, він довго не зберігається. Але, в принципі, ми його готовим, зготовили, з'їли і знову зготовили. Він може побути дві-три неділі з цукром. А можна точно такий самий рецепт, як я вам пропонувала, зробити без цукру. Він буде зберігатися довше. Але ми практикуємо періодично його готувати і свіжим постійно знову робити. Ми його накриваємо, ховаємо в холодильник, а вечеряти будемо от таким салатом. Дорогі друзі, я вас сьогодні ознайомила із двома рецептами. Вам буде корисно знати ці рецепти, якщо вони вам підходять у споживанні, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть, можливо, ви знаєте інші рецепти, буде цікаво нам всім знати це. Бажаю вам всім міцного здоров'я, вдалих приготувань, хай вам смакує! До побачення, до нових зустрічей!